Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, який на сьогодні курс долара? Ще раз, будь ласка, погано.
37,8.
Національний банк повідомив, що з 3 жовтня 2023 року переходить до режиму керованої гнучкості обмінного курсу. Про підвищення цін на продукти вже кажуть й на ринку.
Та овочі у нас зараз подорожали трошечки. Огірочки у нас 50, помідорчики 100 гривень, сині у нас по 30 гривень кілограм.
Кажуть, що ціни ростуть через підвищення вартості закупівлі товарів, але ситуація міняється з кожним днем.
Ну, день на день не приходит. Сегодня дешевле, завтра дороже. Продаж сейчас, наоборот, упала. Вот. Цена большая, ну, 90, ну, дорого.
Втім, експерти запевняють, для звичайних покупців на готівковому ринку нічого не зміниться.
Тому нічого жахливого не відбулося і ніяких панік немає. Принаймні для людей, які на сьогоднішній момент тримають або гривню, або долар і чекають, що робити з тими грошами. Валютна ситуація в країні не змінилася.
Тепер офіційний курс визначатиметься на основі курсу за операціями на міжбанківському ринку, а не встановлюватиметься розпорядженням НБУ.
Тобто в будь-якому випадку все залежить від Національного банку України. Тому це точно не вільне плавання. Це просто спроба трошки допомогти Міністерству фінансів і експортерам, яким, безперечно, буде вигідніше продати свою валюту по курсу, який є вищим, ніж той, який є зараз.
Прогнози, що курс долара одразу різко зросте, не відповідають дійсності.
Основним гравцем на цьому ринку є Національний банк України. Він щоденно продає до 150 мільйонів доларів. Він продає. Він задовільняє весь попит, який існує. Ну з якого дива раптом має сильно курс скакати або укріплюватися, або послаблюватися? Ну що, щось міняється в порядку продажу Нацбанком цієї валюти? Ні, не міняється.
Курс на готівковому валютному ринку, де населення купує і продає валюту, встановлюватиметься так само, як і раніше, з початку повномасштабної війни.